Добрий день, любі діти! Діти, ви полюбляєте дивитися на нічне небо? Що можна побачити на небі? Так, зірки, місяць. Як ви думаєте, скільки на небі зірок? Їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо над нашою головою всипано маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Ви знаєте, чому вдень не видно зірок? Тому що світить сонце і не дає можливості бачити зірки вдень. Вони нам здаються маленькими, але насправді зірки дуже великі. В нашій галактиці розташована найбільша зірка – Сонце. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця, що складається з 8 планет, їхніх супутників, а також каміння, пилу та льоду, що літають довкола Сонця. Планети рухаються по певних траєкторіях, орбітах. Ці планети об'єднані в сонячну систему, тому її так і назвали. Сонце – це велика гаряча зірка. Вона зігріває і висвітлює планети. У кожної планети є свій шлях. А от і наша планета Земля, на якій ми живемо. Унікальність Землі полягає в тому, що на ній існує життя. Нашу планету оточує безмежний космічний простір – космос. Наша планета має природний супутник – місяць. На зоряному небі місяць здається таким самим, як сонце. Але це тільки здається, бо він набагато ближче знаходиться до Землі. Давайте з вами назвемо всі планети Сонячної системи. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун і дев'ята планета під назвою Плутон. Але у 2006 року 26-та Генеральна асамблея Міжнародного астрономічного союзу скасувала статус планети для Плутона.
Меркурій – це найближча до Сонця планета, але вона найменша. Вся її поверхня покрита кратерами від метеоритів, які постійно стикаються з нею. Венера – сама красива планета. Її ще називають ранковою зіркою, але, як всі красуні, вона холодна і оповита сірганими хмарами. А це наша планета Земля. Марс. Поверхня Марса покрита пилом червоного кольору. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. На планеті Юпітер немає твердої поверхні. Вона складається з отруйних газів, тому жити там неможливо. Сатурн – одна з найдивовижніших планет Сонячної системи. Таких великих і красивих кілець немає більше ні в одній планеті. Уран – блакитна планета, зовсім мало вивчена і тому таємнича планета, що змушує ламати голову не одне покоління астрономів. У Урана холодне внутрішнє ядро, тому вона виглядає як блакитний крижаний гігант. Нептун – холодна планета, її поверхня оповита хмарами з крижаних кристалів. Крутиться хоровод планет, у кожного свій колір і розмір, але тільки на планеті Земля є життя. Люди завжди спостерігали за зорями, мріяли потрапити на інші планети, хотіли дізнатися, чому зірки такі яскраві, і тому придумали вчені спеціальні прилади – телескопи. Вскорі почали запускати штучні супутники Землі. Навіщо потрібні супутники? За допомогою супутників досліджують космос, в різні точки Землі передають телепередачі, інтернет, передбачають погоду. Космічні апарати, призначені для дослідження планет, називаються міжпланетними станціями. А ще для вивчення космічних тіл використовують роботів. Місяцеход для експериментів на місяці. А як називають людей, що літають у космос? У нас їх називають космонавтами.
А в Америці астронавтами. На борту космічної станції створені всі умови для нормального життя і космонавтів, і астронавтів. У космосі космонавти і астронавти займаються науковими дослідженнями. Вони ведуть медичні, технічні спостереження, вивчають поверхню Землі, Місяця та інших планет, повідомляють про урагани, що наближаються, стихійні лиха, уточнюють прогноз погоди, забезпечують супутниковий зв'язок. От і скінчилася наша подорож. Пам'ятайте про те, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту, тому має оберігати усе, що навколо неї. Дякую вам за увагу. До побачення, діти!